Ёб твою.
Пацани, он скелет до нас лучник до, доколупав.
Оу, ой,
Оу, оу!
ого.
Ти долбоёб!
Воу, воу.
Долбив, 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 долбив. Видолбив. Тут їх багато цих костей,
Давай, Артем.
Уламки кісток, ребята, просто.
кстати.
Оу, слайм! Огненный слайм!
Ой, ой, нет, нет. Оу, оу.
Ебать! <laughs> Руслану пизда. Привіт, вітаю на моєму каналі, а це Valheim. Якщо це відео набере десять лайків, так так, ми говоримо про двохзначне число, то вийде друга частина. Погнали! Йобаний в рот, тут і п'явки. О, і тут мужик он біжить. І ще мужик, і скелет.
Я знаю. Нет, ты о.
Пизда, драугур з, з, з цим, со зв'язочкою. Да сука, вбийте ви його, блядь. Пиздец, ви ще й не попадаєте.
Вони відкриваються.
Этот прицел просто имба, блядь. Сука.
Я йду помагати.
Да, блядь.
Е.
Сука, эти тиммейты, блядь.
Я спать.
Да вы, суки, издеваетесь, блядь. Да вбийте ж ви.
Ой.
Я колись попаду.
Викину.
Я знайшов друга.
Якого?
Якого? Сука, не кажи, що того опять.
Троль.
Сука.
О, блядь.
Зачем? А мы
Друг.
Ай, блядь.
попробовать его убежать?
Це друг.
Єбать, получив таки що Владик. Влад.
Він вас не хоче вбивати, він хоче погладити.
Погладить палкой? Ось сюди я.
Опять стрелять, стрелять
Пару разів погладить, ви поймете.
Ай.
Я, щ- я ось теж друга веду. Поменше, дивися ось.
скелета.
<laughs>
Тоже друг, і правда.
Откуда ты вообще огромный появляется? С земли вылазит или что?
На нахуй, диви, блядь. Ух, сука.
Друга вбили твого.
Бля.
Мій друг твого вбив.
А у вас стрел много?
А я твого друга щас уб'ю, поняв? Кого він там пиздить, блядь?
Уже посмотрел.
Кого? Хто троль?
Да, він пішов кудись далі і пиздить сіролюдив.
Да то він мене пиздить, блядь, а не сіролюд.
Ага.
Я не сіролюд.
Владик сіролюд. Ой-ой.
Он больше идет.
О, Женя сіролюд. Ой, я сіролюд.
О, я в здании. Все, я в домику. Влад, веди його сюди.
Ти де? А.
Ось сюди я.
На тебе, два штуки.
Бейс? А він тебе бить там буде?
Щас побачим.
Буде ще й я. Сейчас, блядь, пизды получит палкой. А, ні, не получил.
Он стену сломал.
А от
Ого.
Я, я вмер.
Сука.
Ой.
Last Christmas I give you my heart.
О, это то, что нужно.
Is the very next day is give you...
Двухзвездочный. Водяной.
Ого, що ти, сука, тут настроїв, блядь? А як ми будем... Сука, а де ти виход до порта сделаєш, га? Чого нам так оббігать?
Реалізація ще недоступна, почекайте.
Добре, работай. Влад, ми рушаємо.
А, ладно, забей, не ладно, до
О, я вже за кермом, я за кермом. Там, якщо що, в нас є сундук. Давай э, сделаем нам маршрут. Це нам надо плить отак, сюди, і отут у нас портал.
Ага. Та там портал хоч.
Тут я описую приблизний маршрут, який нам треба зробити.
Є портал під номером. Я предлагаю його розвалити.
І просто тоді поплить дальше, от отак, до боса д- максимально подобратися.
О.
Там десь, може, яку кибітку поставимо, поставимо портал.
Да, да.
Типа я за це.
Ну да.
Так що, давай, отправляємося.
Блять, а бачу, короче, тут чуєш, в дракарі вообще-то есть е, ці є. Бачиш отверстия по бокам для весел.
Бачу.
Та немає, сука, лавочок і немає грибців.
Да, якби можна було хоча б два гребця поставити, ти що? Було б веселіє.
Ну, було б по-своєму прикольно.
Було б атмосферніше, прикинь?
Можна.
Якби реально, типа, можна було зробити весло і цей. І ти такий, типа, цей, береш і кажеш, все, єбать, нахуй, все.
Всім пізда.
Всім пизда, блядь. Хватай весло, сідай, греби.
Так класно описав це все, мені захотілося весло в руки.
Да? <laughs> Я знав.
Каже, прикинь, якщо б це було весло реально, я таке його беру в руки і кажу, всім пизда.
Я...
<laughs>
Тікайте от йобнутий.
Да. У нас тут справа есть. Ми приїхали по портал.
Ой, щас, подожди.
Таки дивися, в чому діло. Тут, сука, чмир йобаний нахуй.
Щас я...
А ну с'їбався нахуй.
Э, сука, блядь, вони сюди залізли. Надо викурити його отсюда, хай сюди йде нам пізди давай.
Вилазь. А ну вилазь.
Э, ти, блядь.
Я те виїбу, бля.
А ну вилазь, блядь. Нічого не вижу. Блядь, хтось поламав усі портали. От що за мразь це робила?
Я того рот їбав, хто ламав ті портали, сука, тільки найду виїбу.
Да, блядь. О, привет, Максим.
Це ті портали, що стояли біля дому там, да?
Да, да, да.
Андон, бля. Тільки я побачив його, йоп твою мать.
Ай, гандон, бля.
Давай, Ніко, блядь, маслами шевели.
Все, Влад, я готов. Мы уезжаем. Садись на дракар, мы уе- уплываем.
Да.
Йоб.
Э, блядь, сам впливає, <laughs> я ще не снів.
Подождіть мене.
Блядь, Женько, підарасіще нахуй.
Подождіть мене.
Влад! Влад!
Я твій рот оборот, блядь. Говноед, вонь позорный.
<laughs> Запрыгуй, Влад! Влад, запрыгуй!
Ща.
А де?
Всё, уёбуем, уёбуем.
А я не пойму як, блядь, сейчас, подожди.
Что у вас там происходит?
Задній ход.
Сука.
Пиздарез.
У нас происходит полный пиздец. В принципі.
Ніхуя тут замок.
То не замок, то стіна.
Це пиздець.
Да, це, це не замок.
А зайти як?
Це просто стіна, а всередині буде цей замок.
Да. Всі питання до інженера, як зайти, і що, і як.
Інженер долбойоб, як зайти?
Ти пішов нахуй.
<laughs> Сука, блядь.
Не пускайте такого мужика сюди. Давай.
Тут урюки узбекские какие-то.
Як ти кості закинув уже йому?
Нет еще, я як закину, він призветься.
Ні, то есть мені закидать мої три штуки.
Не надо, не надо. Там треба зразу десять.
Блядь, ладно.
Бо я три штуки як цей, так воно каже недостатньо.
Ладно.
Типа, поняв?
М.
Артемовий. Носок, носок.
Та бийте скелет.
Твою мать нахуй! Назад, назад, блядь, назад.
Чо нахуй надо? Що таке?
Тікайте нахуй, не агріть його, блядь.
Ой, блядь.
Кого?
Босс отменяется.
Нікого не агрить, він так він проснувся.
Тікайте, тікайте.
<laughs> Блядь.
Він вообще как-то не
Тікайте.
Артем став роботом.
Чого?
Чи це не Артем був?
Я, я не балакав все время.
А, я просто чув хтось. Оце такий звук був, думаю, що за хуйня.
Ком- Комусь стало страшно.
Це щось залагало.
Все, при, при, призиваю. Дубини взяли.
Ну, блядь. Нам пизда.
Все, начинається файт.
Топор є. Є. Ого, він дамаже.
Так ви ж в в лужі не стоїте.
Ой, бля.
Це вам, пацани, не геншин, йолки-палки.
Ой, бля.
Не
Це вам не Геншин.
Ти дамажить?
геншин, блядь.
дев'ять урона. Ого, багато.
А Руслан тоже, Руслан тоже, ну, в Геншин грає, так що да.
Та ну нах.
Він теж знає, що таке Геншин.
Там ще фаза, коли він ригає, там він по себе лужу кидає, треба тікати.
О! Не ригай на мене, блядь.
Тікаємо.
Щас наригає нам, ёб твою мать.
Ригая нахуй.
<laughs> Сука, наригав.
Сука.
Не ригай.
Мне отхилиться как-то надо.
Е, біжи до костра, до відьми.
А! Йобаний.
Чу- Чучело, чучело пройшло.
Яке?
Яке чучуло? Блядь!
Треба в першу очередь його вбити.
Блядь!
Це два боса, пацани.
Ой-ой. Я что-то заагрил. Нет.
На. А, воно съебалось.
Вро- Вроді тікає.
А, это метла какая-то.
Блядь.
На меня метла напала, чтоб ты понимал, Женя.
Сука.
Я могу топор скинуть.
Да не агрись на мене, заїбав! Чо ти, сука? Всё, пизда, я вб'ю нахуй.
Я верю в вас.
Пизда.
Я убив, блядь.
Бывай.
Уху!
Бывай.
В смысле я? Чого ти не кажеш
Есть!
Хилиться дохуя.
ми? Чого ти кажеш я?
Я вбив його, блядь.
Охуел.
<laughs> Я в одиночку, блядь.
Охуел.
А, так нормально ще.
Так що, йдемо тепер в гори?
Так, блядь, як ти вийобуєшся.
Іде на четвертого боса.
Ідем на четвертого боса.
Понял. Базару ноль.
А з нього ніхуя, по-моєму. Да.
Блять, метал нахуй йобаний. Железо нахуй.
Нет.
Э, блять, на нахуй.
Іду.
Да йо, і у мене якісь метал.
Сука, блять, гоблінська хуйня.
Буржуйська хуйня.
Гоблінська хуйня, блять. А!
Э, в смысле, ёбаный чемодан?
Йобаний чемодан, все, міняємо ім'я портала, і ви більше не зможете ви- вернутися.
Да, блядь. Сука.
А на цьому все. Будуть лайки, буде продовження. Не буде лайків, все одно буде продовження.